Сьогодні буду говорити про складну тему. Мені випала честь представляти продукт компанії, але перш ніж почати, я хочу задати вам буквально одне запитання і попросити п'ять людей на нього відповісти по черзі. Сергій, почнемо з тебе. Де ти за межами дому або офісу зазвичай п'єш каву?
Давай. На А З С.
Назву. Скажи нам назву.
WOG.
Супер. Передай мікрофон Галіні. Галь, добрий день.
Добрий день, Руслане. Ну, в принципі, не здивую, це або вулиця, вулична кава, тобто я не назву конкретне місце, або це теж А З С, але, ну, вибачте, не WOG, а ОККО.
Угу. А, окей, супер. А, колеги, мені треба ще три відповіді. А за межами офісу? Так.
Десь вулична, а за межами кафе seven Eleven.
Назву. Да.
Seven.
Прекрасний вибір.
А хто п'є в Макдональдсі каву?
Підніміть руку. Супер, супер. Все. Дякую вам. А насправді, чому я запитав? Те, про що ми будемо говорити сьогодні, з одного боку, це досить складна технологічна тема, тому що ми є бі ту бі бізнесом. З іншого боку, це те, що залежить від кожного з вас. І, до речі, ті люди, які дали відповіді, в кінці з мене подарунки, я вас запрошу на сцену. Коли ми з вами п'ємо каву, ми не дуже думаємо про те, якби про пакування, в яке вона налита. Ми не дуже думаємо про те, як воно створено, і насправді мало хто приділяє увагу, тому що це, здається, не бренд. Але це одне з найкращих способів для комунікації вашого бренду. Я хочу розказати трохи про компанію, щоб ви далі розуміли, чому стільки партнерів, і всі, кого сьогодні назвали, є нашими партнерами зараз, окрім Heaven Eleven, на жаль, але ми виправимося. Всі інші то є партнери компанії Univest. Univest заснований тридцять один рік тому. Компанія починала як поліграфія. Ми були найбільшим виробником в С Н Г журналів. У нас були великі експортні поставки. Компанія пройшла чотири еволюції ітерації, коли мінялося обладнання і сфери, в яких ми працювали. І зараз ми найбільші в Україні і один з найбільших в Європі виробник пакування для їжі та напоїв. Бізнес компанії ділиться на два великих напрями. Перший напрям – це упаковка для їжі та напоїв, яку ви користуєтесь в ресторанах, в Макдональдсі, в ОККО, в К Ф С, заходячи в А Т Б чи в Варус за кавою. А другий напрям – це те, з чим ми працюємо для наших партнерів. Це відра для морозива, відра для лапши швидкого приготування, упаковка для попкорну, тобто все те, що стає потім на полицю і ми можемо контактувати. В місяць ми виробляємо сто мільйонів одиниць продукції. Тобто сто мільйонів контактів з брендом через наше пакування ваших брендів, ті, хто сидять тут партнери і ті, кого немає, іде завдяки нашій з вами роботі.
Компанія робить все це, керуючись тими правилами, які до неї висилає не тільки український ринок, але й європейський. Тому що коли у тебе серед партнерів Макдональдс, А Т Б, Метро, Віз Ейр, САС, а, заправка Орлін в Балтії і так далі, і так далі, і купа інших партнерів, ти не можеш не відповідати цьому. Однак всі сертифікати, все обладнання, а це лише наслідок. Сама культура компанії, те, що дозволило зробити чотири рівня іно-, трансформації, це культура. Компанія є, ну як сказати, адептом, мабуть, буде негарно казати, але справді ми пропагуємо ощадливе виробництво, ми його впроваджуємо, починаючи від системи каскадування цілей і постановки по методології Hoshin Kanri, і спускаючи їх вниз. Коли ми працюємо з проблемою, ми використовуємо А три. Коли ми маємо якусь ситуацію, ми не шукаємо винних, а ми робимо з неї приклад і завдяки цьому розвиваємось далі. І це дозволяє людям працювати в такому комфорті і приймати рішення, які можуть швидко змінити напрям, куди ми рухаємося. І це відбулося насправді далі. Трошки про наших партнерів. Це люди, без яких ми, нас би не було, ми були б неможливі і ми ним пишаємось. Я не кажу клієнти, тому що для нас кожен, з ким ми взаємодіємо, від постачальників картонних матеріалів до логістів, і наші, ті, хто купує товар, це наші партнери. Для себе, звісно, ми їх сегментуємо. Тут ви сьогодні називали WOG, ОККО, забули чомусь Укрнафту, Б Р С М, SOCAR. Ну, Максима сьогодні немає П'ятакова і ребят SOCAR, тому вони не образяться. Але насправді більшість А З К України то є наші партнери. Є виключення, коли ми не проходимо по обсягам, тому що працюємо лише з великими клієнтами. Та сама ситуація з рітейлом, і Галина, я дуже чекаю, коли в Єві з'явиться кава-машина. Півтори тисячі точок, да, вже торгових десь. Ну, ми дуже чекаємо на цей момент, тому що насправді клієнт номер один в Україні, нікому не кажуть, ну це А Т Б. По кількості стаканів під каву, яка випивається в одній мережі. Більше навіть, ніж в Макдональдсі, уявіть. Тобто люди в А Т Б обирають каву більше, ніж в Макдональдс, хоча по ціні вона однакова. Ті, хто споживають, ви знаєте. Магія може бути, але насправді ми пишаємо, що це той ще наш партнер. Я обіцяю, ми дамо, дамо сюди кав'ярню, про яку ви говорили. І... Так.
Я в робочі дні п'ю каву в магазинах близенько, але то буває на вихідних тільки seven P M.
Я зрозумів. Ви мені ще більше ускладните завдання, тому що останній раз, коли я подзвонив Вані Даніленко, кажу: Вань, дай мені номер близенько. Він мені дав номер, але ми ще не домовились. Да. Ну, ми в процесі, ми дуже любимо Львів, ми це зробимо, я дуже сподіваюся на це.
А, ну, я думаю, ці компанії не треба представляти. Насправді, добре, що скоро обід всі поїли. Морозиво, більшість виробників морозива в Україні, то є наші клієнти зараз. Ну і сьогодні Наталя, зникла Наталя, вона говорила про колаборацію. Тут наш маркетинг, який насправді робить шалені речі. Коли ми приходимо до партнерів, кажемо, давайте працювати разом, наприклад, з Близенько, ми готові вас просувати. Нашими ресурсами, нашою комунікацією в Україні та в Європі. Ми маємо вісімнадцять країн Європи, де ми стабільно поставляємо товар, де ми маємо партнерів, де ми маємо виходи на медіа, де ми маємо зв'язки з пресою. І виставки, які ми виставляємо цю продукцію, ми позиціонуємо наші компанії. Наприклад, Фест, ми з задоволенням позиціонуємо продукти п'яної вишні в Amsterdam, в Німеччині, в Данії, коли приїжджаємо. Друга важлива частина – це соціальна відповідальність компанії. І є три великих проекти, ми насправді не роз-, не розпиляємось. Перший – це фундація Рональда Макдональда, це допомога дітям. А другий – це фонд чотири п'ять нуль, це насправді військова організація, разом з якою Univest купує піжами для поранених, е, інклюзивний одяг на ліпучках, який дозволяє, а, людям оперувати, відкривати окремі частини тіла. І цих піжам передано більше п'яти тисяч вже з початку проєкту, який продовжується. Ну і, безумовно, найбільша наша благодійність – це те, що ми робимо з нашими партнерами. Ми бачимо Укрнафту, насправді ОККО, WOG, АТБ та, мабуть, майже весь відомий бізнес український. Зараз проєкт ЗГУР дуже потужний з Aroma Kava. Він цим користується. І нам дуже важливо це навіть якісно передати зображення. Тобто, тому що те, що ви бачите на екрані, передати, ну, дуже важко. Це жовтий стакан всередині, жовтий ззовні, зверху друк, офсет, флікса. Тобто тут дуже багато моментів, які технологічно навіть важко втілити. Європа. Ми, коли почали працювати з Європою, в двадцять першому році почалася війна, і в двадцять третьому році ми почали все заново. У нас було три країни Європи. Здавалося, що на цьому ринку ми нікому не потрібні. Виявилося, що це не так. вісімнадцять країн Європи є зараз, це двадцять п'ять тридцять машин щомісяця з України, тридцять тонн, двадцять тонників. І це не найдешевша продукція, це бренди, це досить дорогий сегмент, преміальний сегмент, який Європа визнає нас на рівні з своїми виробниками. Зараз ми в Україні, в Європі входимо в топ десять, в Східній Європі ми входимо в топ три, і за розміром ми, по суті, ну, мабуть, друге виробництво в Польщі є тільки аналог. Що ми робимо для цього? Безумовно, це наша комунікація. Знову ж таки, ми їдемо з українськими брендами, ми їдемо з європейськими брендами, але ми комунікуємо, що ми українське походження. Ми говоримо про те, що ми з України, а для європейців це змінилося, це вже не Китай. Україна – це компа-, країна інновацій, це країна, яка бореться і яка при цьому а, ро-, будує чесний, ефективний бізнес. І от це країни, де ми себе представляли.
Якщо говорити про цифри, в Україні ми номер один, п'ятдесят відсотків ринку, бренд номер один по впізнаваності. В Європі за п'ять років зросли в п'ятдесят разів, тобто зараз тридцять відсотків це валютна виручка компанії. І це не, якби не межа, ми будемо і далі розвивати. І здавалося, все було добре, треба було відпочивати, зараз закінчити дос-, відповідь, але є проблема. Індустрія міняється, і традиційні стакани для кави, упаковку для бургерів, упаковка для шаурми, яку ви споживаєте, вона містить всередині слой пластика. І цей слой пластика неможливо відділити. Насправді в Україні лише один завод, який відділяє пластик від стакана. І як наслідок, будь-яке пакування, яке ви споживаєте, воно не переробляється. Воно просто лежить на схо-, накопичувальних, господи, як називається, на звалищах навколо міст. І далі ви побачите цифру, скільки тільки стаканів викидається в Україні. Потім воно розкладається, пластик залишається, потрапляє в навколишнє середовище, його їдять тваринки, тваринок їдять люди, і таким чином ми всі там потрошки міняємо свій код Д Н К, і це насправді дуже-дуже погано. Європа почала з цим боротись. Європа ввела нормативну базу, яка чітко прописує шлях по заміні пластика до тридцятого року. І вона не унеможливлює діюче використання пластика в пакуванні, не тільки в пакуванні для їжі, але й в будь-якому пакуванні. І здавалось би, через п'ять років ну, не буде ринка в Європі, а скоріше і в Україні, тому що нас змушують синхронізувати законодавство в рамках євроінтеграції. Тобто нам не тільки кажуть, приберіть корупцію, хоча це, звісно, перш за все треба, але і зробіть це, а це зробити простіше, прописати ці норми, і якщо ці норми дотримуватись, то далі буде а, така ситуація, як ми маємо зараз в Макдональдсах у Франції. В французьких Макдональдсах до двадцять п'ятого року пластика не буде взагалі. Всередині е, скляний посуд або фарфоровий, назовні тільки продукти без пластика. А в Польщі ви за це платите додатковий податок за кожну одиницю спожитого товару. Ну, якби Україна до цього ще не готова, але нас змусять. Цифра. п'ятсот тридцять мільйонів стаканів, по нашим даним, минулий рік в Україні просто викинуто. Тобто і так кожен рік. І чим більше ми споживаємо з вами, це тільки стакани, тим більше ми забруднюємо наше навколишнє середовище. Але, в принципі, вихід є.
І для нас, насправді, якщо в Україні цього ще немає, і в Україні ми відкриті до пропозицій, і відкриті до партнерства, і йдемо до наших партнерів топових, і зараз розробляємо ці проекти, я сподіваюся, в цьому році вже побачити, то в Європі є партнери, з якими ми це вже робимо. І це країни, які зараз вже відмовились від пластика, і вони разом з нами будують майбутнє, в якому, ну, дітям буде легше жити, насправді. Тут є прямі контракти, тут є дистриб'ютори, тут є кав'ярні, А З К, і це дуже великі сегменти, комплексні сегменти, в яких ми тільки починаємо. Зараз в місяць порядка п'яти мільйонів, але це дані станом на червень, на, на липень, коли ми робили презентацію, штук стаканів їде в Європу, і два мільйони кришок з формовочного волокна, і це наступний етап. Це кришка замість пластикової заміняється на кришку з целюлози, яка дуже класно виглядає, шикарна, біла, тверда, яка не обжигає тобі губи, і насправді вона додає преміальності вашому продукту. В серпень ми закрили на сім мільйонів стаканів, в сезон ми заходимо, я думаю, десь десять-дванадцять буде. Тобто ці обсяги тільки зростають. Ну, по суті, ми перекриваємо майже всю Україну найближчим часом. І останнє, коли ми говоримо про Європу, ми пам'ятаємо, що ми українська компанія. У нас тут виробництво, у нас тут офіси, ми звідси робимо всі поставки. Наші люди працюють в Україні, у нас немає тих, хто працює за кордоном. Команда зараз знаходиться зараз зі мною. І нам дуже важливо, що ті продукти, які ми створюємо, вони мають комунікувати про Україну. І так сталося, що один з наших стаканів, він став символом в цьому році незалежності України. І зараз я з задоволенням з вами поділюсь цим роликом. Це, це продукт без пластику.
Ми не віримо в диво, ми робимо те, що вміємо, не складаємо рук, ми живемо на каві і впевненості.
Ми riдаємо разом, радіємо разом і мріємо.
Я дякую вам за увагу.